Привіт усім любителям поміркувати! З вами Галина Олексіївна і знову цікаве рівняння. Думати, знаходити різні способи розв'язування задач дуже корисно для підтримки в тонусі своєї пам'яті. Отже, ставте відео на стоп і поміркуйте над розв'язанням спочатку самостійно. Отже, треба розв'язати таке рівняння: х плюс 2, що множиться на х плюс 3, що множиться на х плюс 4, що множиться на х плюс 5, дорівнює 1680. Це буде рівняння четвертого степеня, якщо б ми хотіли розкрити дужки. І, звичайно, що в школі не вчать способів розв'язування ось таких рівнянь. Але ми зробимо хід конем. Зробимо заміну, нехай деяке t дорівнює х плюс 3,5. Тоді ми можемо х виразити через t. Х дорівнює t мінус 3,5. Тоді кожен із множників ми перепишемо, тобто х плюс 2 буде дорівнювати t мінус 3,5 плюс 2 дорівнює t мінус 1,5. І відповідно х плюс 3 буде дорівнювати t мінус 0,5, х плюс 4 буде дорівнювати t плюс 0,5, ну і х плюс 5 дорівнюватиме t плюс 1,5. Одержимо таке рівняння t мінус 1,5, що множиться на t мінус 0,5, що множиться на t плюс 0,5 і що множиться на t плюс 1,5. І все це дорівнює 1680. Бачимо, що в нашому рівнянні появилися ось такі два множники t мінус 1,5, що множиться на t плюс 1,5, і, відповідно, t мінус 0,5, t плюс 0,5. Скажу, що ми навмисне зробили таку заміну, щоб одержати ось саме такі множники. Ну і коли ми їх згрупуємо і застосуємо формулу а мінус b, що множиться на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат, ми рівняння перепишемо так: t квадрат мінус 1,5 квадрат в дужках, що множиться t у квадраті мінус 0,5 у квадраті, дорівнює 1680. Або далі піднесемо числа до квадрату і рівняння перепишемо так. T квадрат мінус 2,25, що множиться в t квадрат мінус 0,25, дорівнює 1680.
Ну і помічаємо, що можна рівняння переписати далі так, щоб можна було зробити ще одну заміну. Тобто 2,25 ми запишемо як 0,25 і 2. Таким чином перепишемо рівняння так, t квадрат мінус 0,25 мінус 2, що множиться на t квадрат мінус 0,25 і дорівнює 1680. І, звичайно, бачимо ось ці два вирази можна замінити. Нехай t квадрат мінус 0,25 дорівнює y. Тоді рівняння перепишеться ось таким чином. Y мінус 2 в дужках, що множиться на y, дорівнює 1680. Ми одержали квадратне рівняння. Звичайно, його можна розв'язати звичайним способом, чи застосувати теорему Вієта, чи дискримінантом шукати. А ми застосуємо формули скороченого множення. Що я маю на увазі? Запишемо, розкриємо дужки, тобто будемо мати y квадрат мінус 2y, а тоді додамо одиницю і віднімемо одиницю, і 1680 перенесемо вліво, мінус 1680 дорівнює 0. Тепер y квадрат мінус 2y плюс одиниця – це буде формула, тобто y мінус одиниця до квадрату, а число 1681, яке ми одержимо, коли додамо одиницю і 1680, це є 41 у квадраті. І знову розпишемо, використовуючи формулу. Тобто y мінус одиниця мінус 41, y мінус одиниця плюс 41. Або y мінус 42, що множиться на y плюс 40, і це дорівнює 0. Ну і коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, тобто y мінус 42 буде дорівнювати 0, або y плюс 40 дорівнює 0. І розв'яжемо кожне із цих рівнянь. З першого маємо y дорівнює 42, а з другого рівняння маємо y дорівнює мінус 40. Ну а тепер повернемося до змінної t. Тобто t квадрат мінус 0,25 дорівнює 42, або t квадрат мінус 0,25 дорівнює мінус 40. Розв'яжемо перше рівняння. T квадрат дорівнює 42 плюс 0,25, або t квадрат дорівнює 42,25. Звідси, звичайно, t буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний із 42,25.
Або, відповідно, t маємо два корені, тобто t перше, друге дорівнює плюс-мінус 6,5. Дивимося, що ж з другим рівнянням. T квадрат буде дорівнювати мінус 40 плюс 0,25, або t квадрат дорівнює мінус 39,75. Звичайно, що рівняння коренів немає. Ну, а тепер нам треба повернутися до змінної х. Пригадаємо цю заміну. Х у нас дорівнює t мінус 3,5. Отже, х перше дорівнюватиме 6,5 мінус 3,5 дорівнює 3, і х друге дорівнює мінус 6,5 мінус 3,5 дорівнює мінус 10. Ось ми і розв'язали це рівняння. Можемо записати відповідь х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 10. Друзі, якщо ви усе зрозуміли і вам сподобалося рівняння, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, підписуйтеся на мій канал та поширюйте відео серед своїх друзів. Давайте разом формувати розумну націю. А я бажаю миру Україні і всім-усім міцного-міцного здоров'я!